Ті, хто подивився мою історію, вже знають, що я росла без батька, що мене виховувала тільки мама. Якщо ви щось пропустили, ви можете заглянути в highlights. Я цю історію до десяти своїх років залишу. А, ну і як це на мене вплинуло, те все, що було в дитинстві. Так було смішно, як мені мама завжди казала: Юля, в тебе всі дівчата, всі подруги, в них теж немає батьків. Якось так дивно ви дружите і не знаючи цього, але якось так притягуєтесь один до одного, що у кожній мама розлучена. Зараз я то розумію, звичайно, а як я могла е, дружити з дітьми, в яких повна щаслива сім'я. У нас не було б ніяких однакових паттернів, які б хоч якось пересіклись. Через те я тільки до них відчувала ненависть, бо як це взагалі в моїй свідомості це було, як це взагалі мати повну сім'ю, це щось ненормальне. Нормальне – це коли всі мами розлучуються з поганими папами, коротше. Дійсно, дійсно, в мене була така думка, в мене є навіть мій щоденник ще давно, в якому записано, що я так рада, що в мене немає батька, я набагато е, розумніша, ніж ті дівчата, в яких там повні сім'ї. Ну, я тоді ще не знала, що таке є е, творче приспособлення. Тобто, коли психіка наша, чим більше ми проживаємо якийсь досвід в житті, так, ми вчимося швидше до чогось адаптовуватись. І, звичайно, коли якась дівчина зламає ногу, ніготь, в неї це біда, а хтось там втратив когось і, і може це достойно пережити без ніяких істерик. Все це вплинуло на мене так, що я була дуже позитивна дівчинка, весела, завжди всіх розважала, на мене казала артистка, що я точно буду актрисою, десь там виступати, це, це завжди була Юля. А, але також інша частина мене, дуже така депресивна, важка частина, яку я, яку знали тільки дуже близькі люди. Я там була дуже сильною жертвою, дуже мені так погано, всі мене ображають, в мене немає сім'ї, я така бідна нещасна, що я взагалі живу. І дійсно це питання, чому я живу, чому в мене мама не займається собою, а тільки багато пахає, страждає, щоб вивести мене, дати мені усе, тому що вона так мені дала усе, матеріальна квартира, найновіший одяг, завжди готова в школу, завжди в мене все було. Ніколи не було так, що я щось потребувала матеріальне, але, звичайно, я потребувала маму, тому що за її працею, втомою і її стресом, який вона проживала, її образ був саме такий, що жінка повинна бути постійно втомлена, важка, нещаслива. І я цю біль я зчитувала, звичайно, підсвідомо, я це все розуміла. І я дуже рано подорослішала, мені багато хто з людей, дорослих, казав, що ти так думаєш, ти мислиш не на свій вік. І, а як по-іншому, коли життя е, мало такі обставини, що моя психіка адаптовувалась, адаптовувалась виживати сама, вісім років собі там щось готувати, щось робити, сидіти вдома допізна, чекати на маму. Е, сама себе е, розвлікала я завжди. Я навчилася бути з собою, грати з собою, а, і якось щось робити, коли сама. Тому що такі були обставини. Але насправді я вже наскільки в своїй терапії, цим методом, яким я працюю, я це проробляла. А, і це дуже класно, що те, що залишилось десь там глибоко, я повертаюсь до цього. І я настільки пропрацьовую цю ситуацію, що вона потім не наповнена негативом. Ви думаєте, зараз я так спокійно про це говорю, тому що я нічого вже не відчуваю. І зараз я відчуваю до тата тепло, любов, і ми з ним спілкуємось, розмовляємо, і так само з мамою. А тоді, коли, наприклад, ще кілька років, там три роки тому, я, якби я розмовляла, якби вам розказувала про те, що було зі мною, коли мені було чотири роки, я б <laughs> сльози наверталися, і я б вже нічого не могла сказати. У мене було б скільки болі. А зараз болі вже ніякої немає. І так, йдемо далі. А, всі ці мої дитячі травми, оця м- почуття самотності вплинуло на те, що коли ми повернулися з Польщі в Україну, я зрозуміла, що мені не треба сім'я, я почала йти в підлітковий вік, що я почала шукати друзів, я почала шукати любов на стороні, тобто перше кохання якесь там в тринадцять-чотирнадцять років, ці всі <laughs> созрівання підліткові. І я почала в санаторій, поїхала і почала палитися, палити, курити сигарети. І моя мама ніколи не палила, ніколи не пила алкоголь, і вона була дуже така правильна, всі її такою називали, що вона така перфекціоніст, правильна, все в неї ідеально. А, строга, стримана. І я ж доця Віти Леонідівни, яка також ідеальна доця. Ну, знаєте, як це кажуть про дітей <laughs> нарцисів, якщо ви не знаєте цей термін, можете подивитись, є дуже багато відео на YouTube. Я сьогодні просто не буду затрогувати тему а, психічних розладів, я розповім про свої психічні розлади тільки. Ну і бути донькою нарциса дуже важко, коли з тебе дуже багато вимагають, і ти також потім з себе вимагаєш, і ти ніколи з собою не задоволена, бо ти повинна бути краще всіх, ти повинна бути дуже-дуже Коротше, ти не даєш себе злізти, ти постійно себе довбеш, що ти ще не така ідеальна, ти ще не класна, ти повинна себе так вести, ти повинна бути такою, ти ніколи не вдячна собі за те, яка ти є. Ти просто себе або ненавидиш, коли ти щось не так зробила, або, або ненавидиш просто по-іншому ніяк. А, і я все життя жила з таким відчуттям, що я доця Віти, я повинна бути ангелом, я, не дай Бог, щось там е, ну, не так зроблю, не так скажу. Але ж контрсценарій включається, тобто моє бунтарське, тобто я хочу бути взагалі не такою, як моя мама. Тобто у нас є, або ми подражаємо своїм родителям, да, ми хочемо бути як вони, щоб заслужити їх одобрення, привернути їх увагу, або навпаки, або, ну, повністю противоположно, ми все намагаємось робити, щоб бути не як наші батьки, але в кінці кінців стаємо як вони. Це обожнюю цей е, циркл. Е, що ви думаєте? Юля починає палити, Юля починає вживати алкоголь, Юля починає просто гуляти і е, бути таким е, дьявольонком, який робить все те, що ніколи не робила мама, все, що заборонялось. Я прогулювала школу. Я почала, це вже потім, одинадцятий-десятий клас, мама поїхала знову в Польщу, знову залишила мене у бабушки. І я постійно е- гуляла з друзями, прогулювала уроки, мама висилала мені гроші на додаткове, я їх просто йшла, спускала з друзями на алкоголь і сигарети, ми гуляли, у мене було перше кохання токсичне, тобто я всі свята в родичів пропускала, бо я була з ним. Е, я не хотіла взагалі йти додому, навіть билася з тьотєю, мене вигнала бабушка з дому, бо я приходила часто п'яна вночі, потім з нею сварилась, прогулювала уроки, потім я жила з тьотєю, потім тьотя вже не витримала з дядею, мене вигнали, тому що я пила, курила, прогулювала уроки, гроші тратила на додаткове. Що це говорить? Це говорить про мене, яка дитина, якої нема батьків, ну, якби, це, знаєте, ну, ця логіка, ця е, синдром е, травма брошеного чоловіка, коли ти просто, м- по-перше, знаходиш собі сім'ю на вулиці, там друзі, це сигарети, там по підвалам <laughs> лазити, ще щось, тебе там приймають, ти знайшов собі там сім'ю, і ти відчуваєш себе там класно. А, тому що твоя справжня сім'я, її ніби немає, або вона тобі завдає дуже багато кривди. Так от, в моєму, е, в моєму випадку було так, що я настільки потребувала уваги, уваги батьків, уваги рідних, тепла, любові, що просто вдавалась в крайності і постійно, ну, робила такі вибрики, що там психувала, прогулювала уроки, робила все, що мене замітили, там напивалася, подивіться, як мені погано, подивіться, як я себе, як мені боляче, я хочу себе вбити, там їла таблетки, що я тільки не робила, хотіла там перерізати вени. <laughs> Була спроба, господи. Це, це зараз так смішно. Але слухайте, тоді я жила в цьому, я жила в цьому відчутті, Що а, мені треба, щоб мене замітили. Тобто я цього не розуміла. Я тоді була несвідома. Несвідома – це коли ти робиш, бо ти тобі здається, що оце таке тільки правильне рішення, що я зараз себе вб'ю, і всі побачать, як їм хреново без мене. Зараз я собі щось зроблю погане, і всі побачать, пожалкують, що мене ображали. Зараз собі щось зроблю, мене нарешті замітять. І оця образа, ця істерія, так само як сварилася там зі своїм хлопцем, тоді ще моя перша любов, а, як я йому показувала, як мені погано, от подивися, я зараз готова кинутись під машину, і ти мене так довів. Або там тарілку в стіну кинула, летить, подивись, як мені погано, які в мене психи. Це все для чого робиться? Це для того, щоб показати, як в тебе болить насправді все. Оці всі істеричні розстройства, це люди придумують маніпуляції, як когось вивести на відчуття, щоб його пожаліли, показати, що як тобі погано. Це все для того, щоб просто сказати, Боже, мені так боляче, мені так не вистачає любові, батьків, сім'ї, просто щоб мене хтось сказав, я тебе люблю і, і я тебе приймаю любой, любою. Мама мені казала це тисячу раз, і мама каже мені по цей день, кожного ранку, просинаючись, що вона мене любить. Та в її словах я не завжди відчувала це. Вона мене любить по телефону, коли вона працює в Польщі, а я в бабушки. Як я це можу зрозуміти? Матеріально не замінить фізичного контакту, обіймів і тепла. І в якісь життєві моменти цього не було. Як ви знаєте з психології, можливо, хто не знає, що а,
Багато хто думає, що якщо немає там якогось там з батьків, мами чи тата, бо вони були аля якісь погані, небезпечні для дитини, то це краще. Але з психології і з... Коротше, неважливо, який родитель, він повинен бути. І контакт з ним все одно краще, ніж брак контакту з ним для формування дитини.
а, звичайно, звичайно, е, я завжди була, <laughs> завжди була вдячна. Звичайно, у кожного складається по-своєму, і мій шлях такий, тому що я мала стати тим, ким я стану, і тим, ким я є. Е, і до, я хочу вам розповісти тільки одне. У мене був е, підлітковий алкоголізм. Ми не могли дня прожити, не вип'ючи рево, пиво. Горілку я не пила. Я пила оці слабоалкоголки, мені як дитині це хватало. Курили пачку сигарет в день, зависали до ночі десь в парках. Ми дуже багато що м- скидались. Діти, маленьке місто, а що ще робити? Ось, і потім а, мене мама забрала в Польщу, коли я закінчила школу. Мені було шістнадцять років, я мала поступати в театральне в своїй голові, жити довго і щасливо своєю першою е, любов'ю.
Та моя мама не мала можливостей мене спонсорувати в Києві на навчанні, і ми вирішили, що краще нам буде в Польщі. Так от, це був дуже важкий рік в Польщі, але якраз цього року все і почалось. Мої трансформації почались перш за все з того, що я змінила взагалі <laughs> країну, оточення, людей. А, і це дуже впливає, тому що коли ти живеш в цьому такому маленькому світі, я завжди хотіла подорожувати і виїхати з нашого монастирища, це моє місто. Але ти в ньому живеш і ти розумієш, що є щось за ним. Те, що ти знаєш, ті твої привички, ті люди, це, знаєте, ніби ти до якогось рівня довчився, як жити в цьому житті, ти таке життя це сприймаєш. Тобто я знаю про життя, що воно таке, що мені треба піти в школу, а потім можна після школи піти випити пиво в парк з хлопцем, валятись, дивитись серіали і потім себе ще більше знищувати. Отака в мене була реальність, мами немає, папи немає, папа в іншому місті, бабуся переживає, хоч би я поїла. Тобто, знаєте, була якась така собі реальність маленька в голові, якісь там мрії стати акторкою, які там нереальні, звичайно, мені ж сказали всі, що це ж нереально. Тому я притуплювала всі свої бажання. І так вийшло, що е, я поступила на туризм. Це мені дало змогу якраз здійснити своє перше – подорожувати. І коли я поїхала в Грецію у дві тисячі вісімнадцятому році,
Ой, якому? Боже, чотирнадцять. Це мені було вісімнадцять років, я перепутала.
у дві тисячі чотирнадцятому році я поїхала в Грецію. І це літо стало для мене дуже якраз трансформаційним, тому що я працювала в готелі Міконос. А, в готелі Міконос. <laughs> Боже, ребят. Я працювала на острові Міконос в готелі Кавотагу. Найдорожчий готель, один із найдорожчих і найкращих готелів світу. Я не знаю, яким чудом мене туди занесло тоді. Але моє вище я вже тоді почало процес мого пробудження, тому що мене вкинули в таке середовище, в яке я мрію зараз попасти знову. Тому що люди там, в моєму готелі, з Австралії, з Британії, з Америки, були з усього світу, були з країн дуже е, доброго, високого рівня. Я з свого монастирища приїхала, добрий вечір, е, шестизв'язочний готель, е, дуже дорогий. А, ну, не дивлячись на те, що я там була офіціанткою, мене закинули в коморку жити, не суть. Я мала змогу спілкуватися з людьми, а, які вже в них mindset дуже-дуже був апгрейднутий порівняно зі мною. Чоловічок, який там никався, курив сигаретку, який там боявся всього на світі. Ну, як боявся, вроді така впевнена завжди в собі була, але все одно така селючка. <laughs> Що зробиш? І так, енергія вдячності, легкості. Знаєте, коли я медитую зараз, і коли я розслабляюсь, коли я відчуваю таке блаженство і насолоду, я ніби переношусь на Міконос в той готель і тих людей.
А, тому що там люди жили зовсім по-іншому. Вони могли собі дозволити платити п'ять тисяч, десять тисяч доларів за ніч в нашому готелі. Тобто уявіть, наскільки м, людина е, любить себе, що дозволяє собі займатися тим, що вона любить, давати світу якусь користь, а за це світ їй вдячний ще більшою енергією, і вона може жити так, як їй подобається, і відпочивати, і умножати свої успіхи. Те літо в оточенні тих людей я зрозуміла, що бувають люди, які можуть жити, насолоджуватись, любити один одного, не тільки важко працювати і, не знаю, раз в житті, раз в рік піти в ресторан на день народження і так далі, що вони можуть просинатися, йти в басейні плавати. То, то, то літо в тому готелі повністю вплинуло на мене. Я тоді цього не знала. Там була в мене драма, я там тоді влюбилась, мене потім кинули, я там плакала, ридала, ненавиділа себе, ненавиділа Міконос. Це вже я зараз в перспективі Юльки теперішньої вам розказую, що, е, що я там е, відчула цей дзен. Бо я якби, я ж кажу, дві частини мене. Одна така Юлька, то та, люди, привіт, я всіх люблю, а друга така, этот мир ничего не знает, то, что знаю я. Я весь такой глубокий человек, философ. Ну, короче, ребят. І там я там у мене була драма, я взагалі ненавиділа Міконос, мені було боляче, мене як завжди всі обіжають, я як завжди крайня, бо в школі мене булили, мене скрізь булили. Коротше, я така була нещасна, бідна жертва. Любима жертва, батьків немає, все, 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 це був синдром жертви. Ну і коротше, і е, якраз на цьому Міконосі була ситуація з дівчиною з Румунії, вони мене там щось обкрадали, якісь сигарети мої крали, і думаю, крали з шкафчика, типу я не розуміла, що вони роблять. І що ви думаєте? Ми всі пішли в ресторан з друзями, якби, работниками. І я сижу, і одна я на щось так обідалась. І в мене прям злость на цих людей. А я типу, ну подивіться, як мені больно, ви що не бачите, я вас всіх ненавижу. Ну, в голові. І я така зла була на них, і я відійшла в сторону. І думаю, Юля, чого ти така зла? Откуда в тебе скільки злості? Ти ж добра дівчина всередині. Чого ти так всіх ненавидиш? Чого ти психуєш? Чого ти на всіх ображаєшся? Мене ж дуже часто називали обідчивою, бо я завжди була така обідчива. Все, на все обідчива. Знаєш, така жертва, така не обіжай, така нещасна. Ну, коротше, я завжди такою була. І мене дуже легко, коротше, було обідати. І тут я задумалась, але чому? Чому мені скільки болі? Чому мені скільки зла до всіх? Я ж всередині білий ангелочок, я ж знаю себе.
І тут почалося. Вернулася Юля з Міконоса, і я надіюсь, вам цікаво ще слухати. <laughs> Вернулася Юля з Міконоса. А, і тут в мене був просто, я не знаю, ви ще я. Видимо, десь там підсознання вже пробиралось до мене, вже пора Юлічки там про- про- пробуджуватись. А, мені було вісімнадцять років, я сказала: мама, я хочу, щоб ти мені привезла з України книжки. Чесно, я не знала, до чого це, які це книжки. Я захотіла читати. І мама мені привозить таку стопку книг, і серед них була книга «Перекресток» називається, «Перехрестя» українська, В'ячеслав, не пам'ятаю фамілії, десь потім гляну, якщо комусь буде цікаво, яка повністю міняє моє життя. Тобто там були якісь книги про косметику, якась там поема, роман «Мати все, Кодашвар». Ну, теж цікаво. Але суть в тому, що з цієї, з цієї стопки було оце перехресток. І ця книга, з цієї книги починаються всі мої пригоди з підсвідомістю, з силою думки, з усвідомленням взагалі, що я, хто я, навіщо я, їжа і так далі. Звичайно, це мені не помогло трансформуватися, це мені помогло тільки дізнатися, що ага, о, щось таке буває. Але ж в мене цей негатив, нерви, психи, е, ненависть до людей, ненависть до себе, е, проблеми з хлопцями, все одно якби нікуди не ділось, тому що це треба була вже терапія. І, але ця книга була про те, як чоловік хворіє раком, в нього пухлина в голові, він, він дуже багатий, він не спілкувався з батьками дуже давно, він просто став багатий, незалежний, собі один син, в якого дуже розболілась голова, і він дізнався, що у нього рак. І він е, їде в Крим, в своє місце сили, в своє дитинство, і там він бачить е, ангела-хранителя, який починає з ним говорити. Ну, він ніби зійшов з розуму, він думав. А, і там дуже класно це все в книзі, як про, якби, про наші болячки, що це все емоції, як вони в нашому тілі вилазять хворобами і так далі. Тому е, ця книга дуже дала мені зрозуміти е, про якраз таки психологію, я і до цього дуже сильно це любила. Ось, ну і потім пішла, я навчалась, і потім я була в Америці по Work and Travel також. Теж апгрейднули <laughs> моє мислення. І е, я все ще ненавиділа свого батька, я все ще була на нього зла, я все ще привертала увагу людей тим, що я ось така бідна, нещасна, в мене така болюча за всіх історія, і я взагалі тут жертва номер один. І я должна бути жертвою номер один, щоб всі мене похвалили, щоб всі мене замітили. І взагалі.
Боже, я чесно, зараз говорю в такому потоці, наговорила вам дуже багато. Давайте після цієї частини ви мені скажете, чи вам взагалі було це цікаво, може, вам цікавіше більше про Грецію почути, про е, що вам взагалі цікаво, я можу все розказати.
Я дуже рада була з вами спілкуватись. Е, Давайте я вам розповім е, Америка, театральна школа, е, мої відносини, де мене душили і взагалі з ножом погрожували, переїзд в Америку, взагалі рішення приїхати в Америку, Тібет і це все. Давайте я розповім в наступній частині, тому що е, вже двадцять п'ять хвилин, і я надіюсь, ви це витримаєте. I love it, guys, які додивились до цього моменту, ви просто my, my favorite чоловічок. Дякую.